Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Протягом останніх 8 років країна-агресор постійно намагалася поширити в Україні свої наративи, диктуючи власні умови. Проте після 24 лютого весь світ побачив, що Російська Федерація не спроможна ставити будь-які ультиматуми ні на полі бою, ні на політичній арені. Ось і зараз кремлівський режим в агонії через систематичні поразки робить спроби залякати Україну та міжнародну спільноту. Одним із останніх конвульсій диктатора стали погрози щодо виходу Росії з зернової угоди, якщо не виконуватимуться її умови. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба моментально відреагував на жалюгідну заяву Москви. Глава МЗС заявив, що РФ відновлює голодні ігри. Як повідомляє Reuters, постійний представник Росії при ООН у Женеві Геннадій Гатилов заявив, що РФ відправила ООН перелік вимог і може вийти з угоди про зерновий коридор, дія якої завершується в листопаді, якщо ці вимоги не будуть виконані. Якщо ми побачимо, що з російського боку нічого не відбувається експорту російського зерна та добрив, то, вибачте, нам доведеться подивитися на це по-іншому, сказав Гатилов. Кулеба у відповідь заявив, що Росія робить саме те, про що ми попереджали, відновлює голодні ігри та ставить під загрозу Чорноморську зернову ініціативу. Я хочу, щоб кожна африканська, азіатська, близькосхідна країна знала, Україна не висуває додаткових вимог, ми хочемо, щоб коридор продовжував працювати, заявив Кулеба. Глава МЗС закликав усі держави та організації дати зрозуміти Москві, шантаж повинен припинитися, і Росії не можна ризикувати мільйонами людей. Він наголосив, що особливо його заклик стосується держав, які залежать від українського експорту зерна. У той же час, поки кремлівський диктатор у черговий раз заливається новими порціями вимог до світу, російські олігархи, які напряму залежать від міжнародної спільноти, намагаються якомога швидше покращити своє становище. Як відомо, всі цивілізовані країни після початку вторгнення зробили крок до ізоляції посібників агресора, тотально обмеживши їхній вплив, можливості та відповідно фінансові активи. Будь-який російський бізнесмен має зрозуміти, що Захід не дасть поставити свою безпеку під загрозу, а схвалення кривавої війни в центрі Європи відгукнеться страшною трагедією для всіх, хто на це наважиться. Побачивши абсолютну немічність Путіна та його провал в операції, олігархи почали хапатися за голови та робити усе можливе, аби відвернути від себе жахливий фінал та долю диктатора. Так, один із російських олігархів на умовах анонімності розповів, що російські багатії готові віддати половину своїх статків, аби вислизнути з-під санкцій і продовжувати вести звичний для себе спосіб життя. Зі слів експерта Українського інституту майбутнього Івана Ступака, олігархи готові позбутися антиросійських санкцій будь-якою ціною. За оцінкою одного з російських олігархів, його запитували, чи готовий він віддати частину свого статку для того, щоб вийти з-під санкцій і жити як раніше. 100% російських олігархів готові віддати 50% своїх статків або до бюджету США, або на відновлення України, але у відповідь мати можливість виїхати з Росії та вести спосіб життя, який був до 2014 року. Це приватні літаки, це яхти, це моря, океани, казино, курорти. То вони готові віддати половину свого статку і продовжувати жити як раніше, зазначив він. Іван Ступак впевнений, що серед високоповажних військових РФ є також багато людей, які хочуть витрачати свої кошти за кордоном. Ми знаємо про багато ФСБівців, військових, які мають квартири, будинки, бізнеси у Європі та США. Він хоче у четвер сісти на приватний літак, вилетіти до Франції, провести там вихідні у казино, на яхті і у неділю ввечері повернутися до Москви. Тобто багато людей хочуть змінити ситуацію, але бояться Путіна. Хтось навіть вважає, що автобус, яким керує Путін, в останній момент вирулить і вийде з-під санкцій.
Такі сподівання є, але з кожним днем вони все менше і менше, резюмував експерт. Отже, усвідомивши своє безвихідне становище, багатії кинулись в ноги світу, паралельно готуючи змову проти керівництва, яке завело їх у глухий кут. Воно й не дивно, адже найбагатші росіяни від початку 2022 року втратили майже 95 мільярдів доларів, проте навряд якісь показові жести доброї волі допоможуть спільникам агресора. Відповідати за вбивства та знищення України буде кожен. Якщо не сьогодні, то вже найближчим часом. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.